Рашисти постійно бомбардують об'єкти критичної інфраструктури України в прагненні позбавити українців світла, води та тепла. Серйозні пошкодження викликають зникнення світла та водопостачання, що призводить до повного блекауту. Нещодавно українці вже пережили один з них та мають бути наготові до ускладнень ситуації в разі наступних тривалих відключень електроенергії. По-перше, світло. Його не стане першим, тому варто бути впевненим у тому, що у вас є наготові налобний ліхтарик з акумулятором для кожного члену родини. Він допоможе як вдома, так і в темний час доби на вулиці. Не варто забувати й про свічки, які можуть послужити джерелом освітлення у квартирі. Та не забувайте про техніку безпеки. Не ставте запалені свічки поблизу меблів чи тканин. Запасіться альтернативами. Хімічні джерела світла при розломі будуть сяяти близько десяти годин. За можливості придбайте генератор та запас палива для нього. Ця функція не актуальна для мешканців багатоповерхівок. Можна також придбати портативний накопичувач енергії EcoFlow. Його ціна доволі висока, тому це не надто популярний варіант. Гарна альтернатива – акумуляторна батарея. Але якщо ви хочете придбати її для підзарядки електропристроїв, не забудьте і про спеціальний адаптер для цього. По-друге, вода. Для нормального існування вам необхідний запас питної та технічної води. Останню можете набрати у ванні чи у великих бутлях. Вона знадобиться для змиву у туалеті та миття посуду. Хоча багато хто рекомендує на цей час використовувати саме одноразовий посуд. Щодо гігієни, на певний час втримайтесь від зловживання водними ресурсами та використовуйте вологі серветки і сухий шампунь. Третій пункт – їжа. Зробіть запаси їжі швидкого та легкого приготування і продуктів, які не будуть швидко псуватися. Добре підійдуть вівсяні каші та вермішель павутинка, яку потрібно просто залити кип'ятком на п'ять хвилин. Кускус готується подібним шляхом, але десять хвилин. Придбайте сухі сніданки та злакове печиво, паштет, сир у тюбику та консерви. На десерт – халва, печиво та цукерки. Не забувайте й про сіль. Аби зберегти готову теплу їжу, можете користуватися термосами. Вони тривалий час зберігатимуть температуру. Четвертий пункт – тепло. За можливості тримайте на готові теплі ковдри, бажано з шерсті. Купіть собі термобілизну та термоноски. Це врятує від холоду і на вулиці, і в квартирі. Можуть знадобитися і грілки. Якщо в квартирі занадто холодно, можете в великій кімнаті поставити туристичну палатку. Її можна прогріти набагато швидше, ніж приміщення. Для цього буде достатньо і свічки. На щастя, українські енергетики одразу реагують на проблеми та успішно їх вирішують. Та на все необхідний час та ресурси. Тому ми маємо свідомо підготуватися до блекаутів. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.